Хоу хоу хоу, Соковиті! Цей день незвичайний. Хтось чекає на нього цілий рік, для когось це можливість отримати давно бажані подарунки, хтось навпаки чекає його для того, щоб подарувати щастя іншим. І навіть люди, що не вбачають в цьому святі нічого особливого, мають можливість гарно провести час за поїданням салатиків. Хто б що не казав, Новий рік незвичайний день в календарі. Це час для того, щоб нарешті почати діяти, діяти з впевненістю, що наступний рік принесе перемоги. Саме тому я бажаю вам сміливості почати діяти.
Бажаю вам сміху, тільки не істеричного, не панічного, а такого хорошого, приємного в колі найближчих.
Бажаю, щоб у вашому житті було набагато міцніше здоров'я, невичерпної енергії.
Щоб натхнення лилось рікою на вас протягом цілого року.
Бажаю творчого розвитку, гарного настрою і мирного неба.
Сил, щоб досягати власних цілей, та віри.
Бажаю вам удачі в нових починаннях, закінчити минулі.
Бажаю, щоб у вас вдома завжди було затишок та тепло, щоб будні Нового року були різнобарвними і цікавими.
Також хотів би подякувати всім, завдяки кому можливі минулий та майбутні роки в незалежній Україні. Сили оборони України кожен день, не зважаючи ні на що, боронять нашу неньку. І наступного року наша допомога їм має бути ще більшою. Слава Україні, слава ЗСУ і з Новим роком, Соковиті!